Ну що, друзі, темніє, а я йду брати ковдру, ліки, інструменти, може навіть інвалідну коляску, бо ми їдемо купувати самий старий, самий дешевий мотоцикл, японський мотоцикл з документами в Україні за $1300. Поїхали, глянемо, що там. Suzuki.
Підшкрябую.
Тормозюльки, може. Прям вперед? Ну давай, давай. Ох і м'якенький, ох і м'якенький.
Вот тебе и ендуро.
Так, ну, класний мотоцикл.
Сейчас будет это.
Єдиний мінус, що тільки кікстартер. Ну давай. Ну що, доїхали. О, ой, а це ж не той мотоцикл. Ну да. Воно той. А що це за мотоцикл? Ну, зараз розкажу.
Ничего ты.
Ого!
Так это болт вон был. Сейчас я согатил.
Так, ну що, наступний день. Навіть покаталися ми на ньому, якщо так. <laughs> Тобто він заводиться, все нормально. Трошки сситься маслом, бо це все ж таки прадід, як-нікак. Отам от стоїть дід, а це прадід. Це Suzuki DR500, якщо я ще не казав. І це дуже цікавий мотоцикл. Випускався він 2 роки, і була версія 600, а це 500. Ну да, ладно. У нього є декілька болячечок, про які я зараз розкажу. І по ходу ми зараз будемо їх виправляти.
Так, що по мотоциклу? Бачите, навіть є, як це називається для інструмента, кармашечки. Ну, мотоцикл 86-го року, по-моєму, по техпаспорту. Ну і вигляд у нього соответственний, як то кажуть. Коцок, в принципі, достатньо на ньому. Сидіння, бак, навіть там провода трошки раму пошкребли. Ну, а ще він йшов з кофром Гіві, який пофарбувала в колір мотоцикла. Прям дуже круто. А хто там казав про китайські сварні шви, як думаєте, це заводське чи це вже хтось щось наварював? Ну, тут трошки краще, звісно. Ну, от, буквально там кришка, все подерта ногою, звичайно. Коротше, десь труби. Ну, ясно, що труби теж такі бувалі. Десь підтікає, підстикає. Але, ну, блін, все працює. Поставив хтось сюди китайський ліхтарик. Світить він дуже гарно, лінзочка. Поворотнички спереді, не знаю, рідні, не рідні, ззаді вже трошки підустали. Але, ну, електрика працює, стоп працює, навіть підсвітка з заднього номера працює. Поворотнички, всі діла. Головне, він заводиться і, в принципі, працює двигун дуже непогано. Але є ж мінуси, ясне діло, що ціна цього мотоцикла трошки більше, ніж <laughs> $1000. От. І у нього, ну, один з мінусів головний, що він запускається тільки кікстартером. Тому, <laughs> щоб він нормально запускався, все там має бути з компресією, зі свічками, з подачею бензинчику. Добре. Ви бачили, що ми там трошки так нормально попарилися біля нової пошти, поки його завели, але ж це того, що ми просто не знали, як його заводити. І зараз трошки зробимо так, щоб більше ми не маналися. Зараз першим ділом міняємо свічки. Тут їх дві. Оце така була вона. Ну, вроді нічого. Коротше, все, така свічка. Якої фірми? Чіроуен. Краун. Да. Ну і поставимо ми, що там, НЖК. Поставимо НЖК. Ща буде все працювати. Ну, будемо сподіватися. Компресія.
10. Рівно 10 очечків.
9 чи 10. Не чую, баба. Ну і
А, ну що я так на сварні шви ще поругався, бо тут, наприклад, ось ось сварний шов раз, ну це вроді нічого, да? А отам от. <laughs> Це завод чи ні? Скажете. <laughs> Не пам'ятаю, чи казав я, що ми зараз швидко поміняємо свічку, але так ніколи казати не можна, бо ну, швидко точно не вийшло. Оці китайські свічі якісь, у них, виходить, блін, немає другого зразка, у них оцей розмір, вони на 18, типа, і в мене на 18 з головок тільки оця є, якийсь китайський ключик. І виходить, він надягається на рідну, ну, на нову свічку він надягається якраз в натяг, а на цій він ходить, як нібито це не 18, а 17, але 17 теж туди не налазить.
17,5.
Типу воно 17,5, да, і тому надягаєш оцю свічний ключик на нього, пробуєш крутити, він просто проскальзує. Отака фігня. Добре, що тут дві свічечки, ми зараз хоч одну поміняємо, а мабуть, щоб поміняти ту свічечку, треба колись зняти буде бак. Але ми зараз не хотіли цього робити. Так, давайте ще подивимося відео. Залізли туди камерою. Ну, камера така за 100 гривень.
Ну, стіночки
Нічого не видно. Але видно, що отут краюшек, блін, як би так навести, щоб не нас було видно. Ось о, край поршня. Він такий трошки, наче з ржавчиною. А ну, покрути там буквально там, о, да, отак. Блін, ні-ні-ні. Так, щоб, типу, по сторонам, воно, краюшек поршня видно. Він наче з такою кайомочкою, як ржавою. Ну, а стіночки, блін, ну так погано дуже видно. Ну, коротше, ми подивилися, що стіночки наче чистенькі, поршень взагалі чистий, без нагару, без нічого. Це дуже дивно, як для мотоциклу такого року. А пробіг, до речі, тут скільки?
33.
33. Ну, і для такого пробігу.
Ну, типу.
Ну, типу, да, але ж зрозуміло, що він стояв хто зна скільки. І все-таки вона міточка на поршні. Давай ще щось покажемо, поки наче нормально видно мені. Так.
Ну ось. Ні, це теж.
Це все поршень, це все поршень.
Так.
Оп.
Ну ось якась. О, добре видно.
Ось. Краюшек поршня. Тут наче він. Ну, типа, це ти, може, оцю сторону показуєш, знаєш, типа, впускну там, де не було, там, ну, типа, ржавчина на випуск, може, йшла кудись.
Напевно.
А може, не знаю, може, навпаки. Ось якась виїмка, мабуть, під клапан в поршні. І ось кайомочка пішла. Ну, але стіночка вроді рівна. Коротше, як ви думаєте, чи можна <laughs> довіряти цій камері? Ну, насправді, ми бачимо краще, ніж я оце. <laughs> Я оце зараз показую цим телефоном, бо тут воно бліки пішли якісь. Так що такі діла.
Ну,
Зараз будемо кікати його.
О, щось цікаве, да? Воно, типа, якісь полості в поршні, вони теж трошки в ржавчині. І знову ж таки кайомочка там. Смертельно, не смертельно? Мабуть, не смертельно. Так, будемо пробувати запускати. Оце у нас що?
Декомпрессор.
Декомпресор. Бо, ну, 500 кубів тільки кікстартер. <laughs> Немає стартера електричного. Ну, так от і живемо, бо моделька та старенька. Трошки молодша, ніж я, <laughs> насправді. <laughs> Але таке, коротше, зараз будемо кікати. Еч.
Ну, попробуем, блин.
Ні, підсос тут не тримається.
Не, он тримается в одном положении.
Ні.
Вытащи полностью.
Отак.
Ну, вот так, да. Вот я поставил. Я провожу, пока он щелкнет.
Давай.
И сейчас надо заводить.
О-хо-хо-хо! Хе-хе-хе! Та ти що?
Так ты ж.
Працює! Хо-хо-хо! От вам і коник. Все просто. Да. Чітко, чисто. То, що надо. Так, другий момент. Криве колесо. Мотоцикл давайте. От руль рівно стоїть, правильно ж? <laughs> А колесо, он по щитку видно і по вильці, де руль рівно на мотоциклі, і де колесо. Зараз будемо і це виправляти.
Полностью? Я шутил.
<laughs> Блін, ну на відео воно стало прям рівним. Ну, майже, да? Відносно крила вообще. Каже мені, що типа, подивись, давай зніми хоч <laughs> поки. Коротше, ну, да? Розкрутили тут, розкрутили там. Я його там ну, піджав чуть-чуть, Льоха пострибав на ньому, я ще раз піджав чуть-чуть, він пострибав, і все, і закручуємо назад. І нічого собі, як стало рівно. Ну, ви ж розумієте, що це треба отак от дивитися, да?
Мото СТО на околиці.
СТО на околиці. Не звертайтесь, <laughs> у мене мало часу на це.
Так, ну що, мінімальний тест-драйв. Ще що треба по мотоциклу зробити, це трошки послабити цепочку, бо оце зараз вона на, блін, ну типа на стоячому, коли сідаєш, то там капець. Вибачаюсь за звук зразу, ну без мікрофончика, без підготовочки це все роблю. Ох і приборка. Чикс, так. Вперед, ага, немає на лапки переключення, перемикання передач, немає резиночки, блін, в кросівках вообще тяжко. Ну це все лірика. Так, тест-драйвчик, поїхали. Ух, зчеплення таке, звісно, теж нормальне. Опа, а ну-ка. Ух-ху-ху. А ну-ка, так. Поганенько падає, типу оберти, да? Так наче, типу, він трошки десь або підсасує, або трошки підліг. Ну, в принципі, поїхали. І, а ну, з прогребчиком получится? Хо-хо-хо! Да. Я трошки, конечно, очкую в гаражах на чужому мотоциклі так робити. Тут ще машини стоять. О, пісочок. І в пісочку я боюсь. Об'їдемо трохи. Оп. Раз. Резина дозволяє. Фу-ху-ху-ху. Ні, так не можна робити в пісочку. Так, опа. До речі, руль став набагато краще. Я їхав на ньому вчора, то, блін, рука ця була десь знизу, ця десь зверху, а зараз наче все нормально. Так. Гальма слабенький. Ну, для мотоцикла 80-х років вроді нічого. У нас на явах, на Юпітерах, планетах і інших совках були гальма ще гірші. Блін, перша така довга вообще. Так. Перша, як у мене на трикерку була друга. Поїхали трошки по асфальтику проїдемося. Хоч третю ввімкнемо. Уху-ху-ху. Нейтралочка. Друга. Починається з 40. Оце да. І це 4000 обертів. Третя. Ох, не вистачає йому гальм, звісно. Тупо не вистачає. <laughs> Я трошки злякався. Так. Руль стоїть все ж таки ще трошки криво, і тому я отам от на пісочку трошки посковзнувся. Оп. 250-очка, кажись. Так, і тому я трошки підскользнувся на пісочку, бо так наче в мене рівно, я так думаю, що колесо, а так воно наче не рівно. Ну нічого, нічого. А справа в тому, що тут і руль трошки криво стоїть. Зараз покажу.
Ого! Просто якщо, ну, я не знаю, це, як то кажуть, прадід, але, блін, скільки у нього ще тут запасу. Так, що ще хотів сказати? Ага, руль. Дивіться на кріплення руля. Це стоїть, ну, типа, допустим, якщо це стоїть рівно, отак, то це стоїть отак от. І тому ще й руль сам криво стоїть. Колесо там ми виставили, ну, рівно, або майже, або прям рівно. Ще треба щось думати з рулем. Ну, на перший раз, наче норм. Мені подобається. <laughs> Вже не терпиться десь виїхати на ньому, реально покататися, особливо по якомусь бездоріжжю.
Нормально?
Ще що забули зробити перед тим, як я поїхав. <laughs> Блін, хотіли виїхати, а там такий дощ. Забули цеп підпустити трошки. Ну, вже тільки що зробили. Получається, що відпускаємо, крутимо, щоб подати колесо трошки туди. І все. І тепер у нас цепь. Отут, бачите, вже є ці 2 сантиметрики, які нам треба по заводу. Все тепер чітко. Бо раніше, коли водій сідав, а водій тут такий, ну, не маленький, звісно. І на таких трикерках всяких <laughs> він виглядав би як жираф. То як водій сідає, то вона натягувалася і була як струна. А тепер все чітко, як в книжці. Хо-хо, а ми то думали, що це іржава, да ні, вона золота. Єдине, що, давай, фокусуйся, єдине, що оцю мутню, то треба ще чимось, не знаю, щоточкою, грубо кажучи, по металу терти, щоб воно витерлось. А так, та нічого собі. Було і стало, да? Можна прям робити якісь відео тематичні. Ну, приспособа, нічого така. Ну то що в результаті мотоцикл поїхав, і тепер нам залишається, ну, на ньому трошки проїхатися, реально там і по гарній дорозі, і по поганій, і по бездоріжжю, і продовжити крутити і приводити його в нормальний вид. Але, ну, те, що все-таки можна купити за $1300 японський мотоцикл з документами на ходу, це для мене було прям откровення, як то кажуть. А як вважаєте ви, чи нормальна була покупка чи ні, пишіть в коментарях і пишіть, блін, от що б ви взяли, як я трікера продав за $1300, краще б його взяли, або отакого прадіда японця. А поки все, до зустрічі в наступному відосику. Пока.